Я, Харчук Дар'я, студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, обрала тему використання магнітних полів у медицині, бо вважаю, що необхідно дізнатись, як можна використовувати фізичні, а саме магнітні явища для покращення власного здоров'я. Мій проект допоможе зрозуміти процес магнітотерапії та як він працює. Як люди використовували магнітотерапію? Лікувальні властивості магнітів були визначені раніше, ніж люди дізнались про сторони світу. Китайці, індуси, єгиптяни, араби, греки, римляни носили магніти в якості амулетів. У другій половині ХХ століття популярними стали магнітні браслети, що надають благотворний вплив на людей, які страждають від порушення кров'яного тиску. Магнітні поля широко використовуються в медицині для лікування та діагностики різноманітних захворювань. Наприклад, дуже популярний напрямок використання магнітних явищ – магнітотерапія. Що таке магнітотерапія? Це певна своєрідна панацея для лікування певних типів захворювань, особливо переломів кісток, запалень і болю, шляхом нанесення магнітів низької частоти та інтенсивності безпосередньо на шкіру. Вони створюють електричні мікроструми, які стимулюють кровоносні судини і, отже, відновлюють ріст кісток і зменшують запалення тканин, не викликаючи підвищення температури тіла. Як працює магнітотерапія? Магнітні поля, які генеруються електричним струмом або магнітами, змінюють електричні заряди клітинних мембран, відновлюючи їхній баланс. Ця зміна електричного потенціалу викликає каскадний ефект, такий як збільшення АТФ молекули, відповідальної за розподіл енергії між різними клітинами. Або може відбуватися зсув іонів кальцію, корисних для регенерації кісток після переломів. Хвилі діють безпосередньо на тканини, мобілізуючи позитивні і негативні йони, присутні в організмі, прискорюючи процеси іонного обміну на рівні клітинної мембрани і тим самим стимулюючи обмін речовин. Частота хвиль буде відрізнятися в залежності від типу порушення, що підлягає лікуванню. У будь-якому випадку це неіонізуючі хвилі, які діють тільки на біологічному рівні, не проникаючи в тканини і не виділяючи тепла. Тому побічних ефектів і протипоказань немає. Якщо говорити про пристрої магнітотерапії, це, по суті, соленоїди, так звані електромагніти. Це циліндричний металевий провідник, через який проходить струм для створення магнітного поля, силові лінії якого складають електромагнітне поле. Вони можуть бути круглими, прямокутними, циліндричними і використовуватися окремо або з двома полюсами і скріплюватися стрічкою. Важливим є те, що вони генерують магнітні поля відповідної інтенсивності і частоти. У пристроях магнітотерапії соленоїд має плоску форму, щоб перебувати в прямому контакті з оброблюваною частиною, за винятком соленоїдів циліндра, в які вводиться пацієнт.
Ефективність магнітотерапії. На даний момент наукові дані свідчать про те, що це лікування ефективне при переломах кісток, оскільки воно сприяє кращому і швидкому формуванню кісткової мозолі навіть у тих, хто носить протези. І це покращує синтез кісток при остеопорозі. Ефективність також доведена при реабсорбції набряків і загоєнні ран. Отже, висновок. Використання магнітних полів є та буде актуальним у медицині, зокрема в галузі магнітотерапії. Цей тип лікування допоможе вирішити ряд людських проблем зі здоров'ям. Дякую за увагу!